З нами можуть діти, з нами можуть мами, з нами можуть вчителі і з професорами. Тут усім цікаво, кожен може вчитись. Треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привітики усім! З вами знову студія «Рожеві окуляри». І, як завжди, ми за вами страшенно сумували і сподіваємось, що це взаємно. А для того, щоб ви любили нас ще більше, ми підготували для вас цілу купу актуальної і цікавої інформації. Тож сьогодні ми поговоримо тільки про те, що цікавить тінейджерів, що ми обираємо, що нас цікавить, що ми маємо знати і вміти. Про все це ви дізнаєтесь у сьогоднішній програмі. І так, сьогодні у програмі «Гаджети наступають». Що воно таке і з чим його їдять? Чудеса техніки 21 століття. Ходить сон коло вікон. Майстер-клас для сплюхів. Що треба знати, щоб взяли у садочок, як пережити шкільні екзамени. Сюжет для усіх, хто гризе граніт науки. Десятки фільмів і серіалів, рекламні ролики, модні покази та інтерв'ю, нелегке життя зіркової дитини 21 століття. Яких домашніх улюбленців обирають діти? Чудна мода на тварин. І ще, як завжди, купа усього цікавенького. Залишайтесь з нами в ефірі студія «Рожеві окуляри». Знаєте, батьки постійно говорять, на щось такого не було, діти були чемніші, не було у нас комп'ютерів. І ми їм співчуваємо, але і нам нелегко. Стільки різних новинок техніки, і всім цим потрібно вміти користуватись. Є таке слово «гаджет». Це не родич Хобіта і навіть не брат Гобліна, і в аватарі він не знімався. Це просто таке розумне слово, яке можна назвати, в принципі, всі новинки техніки. І перший сюжет про те, як така складнюча техніка може полегшити нам з вами життя. Дивіться, дивіться. Звичайні іграшки нас, дітей 21 століття, уже зовсім не цікавлять. Це ще у садочку ми бавились кольоровими кубиками, машинками і ляльками Барбі. Але пройшло всього кілька років, і такі забавки нас вже зовсім не цікавлять.
Інша справа – техніка. Комп'ютери роблять наше життя а. Простішим, б. Допомагають вирішувати складні завдання, в. Знаходити потрібну інформацію та й взагалі. Ось такий планшет може цілком замінити шкільний портфель. Як зараз розкажу. Чому саме планшет? Тому що у порівнянні із ноутбуком чи його меншим братом нетбуком він легший, стійкіший до падіння і потрібні мені програми тут використовувати дуже просто. Але по справедливості скажу вам, що ніхто ще не дійшов єдиного висновку, що краще – планшет чи ноутбук. Усе, що розповідає вчитель на уроці, я можу з легкістю конспектувати прямо на планшет. Мені лише треба нажати потрібну мені іконку. Я просто відкриваю програму і вибираю папку «Математика». І з легкістю можу писати цифри. Існує багато програм, своєрідних блокнотів, в яких я можу записувати будь-що. Ці програми я можу завантажити з інтернету, щоправда, не всі вони безкоштовні. А вже зовсім ліниві учні можуть завантажити собі програму, яка записує текст під диктовку. Щоправда, вона ще не зовсім досконала і треба обмежитись лише звичайним диктофоном. Для читання книг існують спеціальні програми, такі як iBooks. В її бібліотечці зберігаються всі книги, які я можу читати будь-де і будь-коли, навіть в літаку чи в машині. Книги, звичайно, закачані з інтернету.
Для того, щоб знайти книжку, яку ми хочемо, спочатку треба відкрити iBooks. Тепер нам висвічується бібліотечка, в якій зберігаються всі потрібні нам книги, які ми закачали з інтернету. Наприклад, нажимаємо на цю книжку. І так, ми можемо відкрити зміст і подивитися, яку нам треба сторінку. Тут можна змінити шрифт і яскравість. Наприклад, від темнішого до світлішого. Можна ще поставити закладку на тій сторінці, якій ви закінчили читати. Також, щоб довго не гортати, ви можете просто ввести номер сторінки, яку вам треба відкрити. І ще кажуть, що яскравість екрана зранку, в обід чи ввечері має бути різною від світлішого до темнішого. А зараз я покажу, як регулювати яскравість на iPad. Заходимо в параметри, вибираємо яскравість і картинки і регулюємо від темнішого до світлішого, від темнішого до світлішого. Дуже легко. А ось на зір читання з планшету зовсім не впливає. Головне у всьому знати міру і не використовувати цей пристрій по декілька годин підряд. Раз, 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 раз. Забув. Вірю, що вже зовсім скоро будуть вчитися за допомогою цих пристроїв. Можна? Вірю, що вже зовсім скоро у кожній школі будуть вчитися за допомогою цих електронних приладів. Але хочу наперед домовитись з вами, що списувати з інтернету чи передавати шпаргалки через Bluetooth, повідомлення або пошту ми не будемо. Адже потрібно бути розумними і самим все знати. Можливо, у майбутньому хтось із нас придумає ще новіші електронні прилади. А поки що дивіться далі програму «Рожеві окуляри» і відпочивайте. Всім електронне па-па! Планшет дійсно зручний, завжди все під рукою, не важкий. І є моделі, які набагато дешевші за комп'ютери. Так і скажіть своїм батькам. А зараз час сну. Вмощуйтесь зручніше і дивіться сюжет про те, як правильно спати. Чи корисно довго спати, в чому і на чому сняться справжні кольорові сни. Ми, як завжди, знаємо все, та й вам покажемо і розкажемо. Тільки не засніть насправді, далі буде ще цікавіше.
Що наймиліше для людини? Хтось говорить мама, хтось говорить відпочинок, а хтось говорить про домашнього улюбленця. Але це все не так, тому що ми з вами сьогодні поговоримо про те, що для нас так наймиліше стає десь так після 10-ї години вечора. Здогадались, про що це є? Так, це про сон. Вчені кажуть, що людина спить третину свого життя. Ой-ой-ой, як це багато! Я навіть не задумувалась. Отже, як правильно спати? А що, це можливо? Спитаєте ви, спати правильно чи неправильно? У вас було таке, що ви всю ніч проспали, а зранку встаєте втомленими? У мене теж таке було. Аби такого не було, нам, діткам, треба спати не менше 9-10 годин на добу. Ви ж знаєте, як багато сплять немовлята. Вони ростуть дуже швидко, тому сон їм потрібен, аби набиратись сил, бо ві сні всі життєві процеси сповільнені. Ми витрачаємо набагато менше сил та енергії. Наш мозок у вісні теж відпочиває від англійської, математики та від комп'ютера. Це йому просто необхідно, щоб зранку швидко вімкнутися і робити список тих справ, які ви йому приготували. Спати треба не на дуже м'якому, та й не на надто твердому. Модними зараз є ортопедичні матраци. Можете вибирати матраци, як то кажуть, до кольору й до вибору. Але будьте обережними, щоб матрац не замучив вас своїми пружинами. Подушка має бути м'якою, бо після нічки на твердій вас болітиме шия і спина, і голова. Популярними є подушки з так званим меморі-ефектом, тобто з пам'яттю. Вона запам'ятовує риси тіла і натисне вас у вушко чи шию. Нічний одяг, піжама, має бути зручною, натуральної тканини, і нехай на ній будуть яскраві веселі малюнки, щоб і сни вам снились такі ж. Сон – це найкращі ліки. Якщо ви хворієте, то сон для вас просто спасіння. Є навіть такий метод лікування, який називається електросон. Отже, розкажіть, що ж таке електросон?
Це є сон незвичайний. Сон, який викликається впливом на мозок людини електричного струму.
Що відбувається з людиною під час цієї процедури?
Мозок активніше насичується киснем, він впливає на артеріальний тиск, він впливає на поріг больової чутливості, тобто має таку знеболюючу дію.
А як люди почуваються після таких процедур?
Після такого сну В першу фазу це таке розслаблення мозку, а друга фаза цього сну – це є навпаки така бадьорість, активність і таке покращення всіх процесів іде, обмінних процесів в організмі.
Тепер і я спробую електросон. Якщо не на смак, то на відчуття. Сподіваюсь, мені буде солодко спати. Того ж вам бажає студія «Рожеві окуляри» та я, Вікторія Андрухів.
Підйом! Спати будете вночі. А зараз поговоримо про те, що наводить жах на усіх дітей вже з 3 років. Це навчання. Починаючи з садочку, нас вчать, тестують, одним словом, мучать. А потім школа. Ще й це ЗНО, майже як НЛО. І ще кажуть, що школа – це найкращий період в житті. Тоді я вже не знаю, що з нами будуть робити в університеті. Про все це детально у сюжеті Яна Бей.
Про майбутнє дитини треба думати ще з дитячого садочку, каже тато. Напевно, я над цим не задумувалась. Хоча давайте подумаємо разом. Сьогодні всі знають, щоб дитина потрапила в дитячий садок, батькам треба записати її туди наперед. І не лише тому, що в садочках багато дітей. Співбесіди стають популярними і не лише серед офісних працівників, а й серед дітей. Друзі розповідали мені одну смішну співбесіду. Коли вони вперше зайшли в школу, їх запитували: якщо в корови чорні очі, то якого кольору в неї молоко? Як ви думаєте, якого? Деякі вчені вважають, що тести почали використовувати більше як 4000 років тому. В Древньому Єгипті ті люди, які хотіли стати жерцями, проходили тести. У давньому Китаї відбір персоналу для державних посад відбувся теж дуже-дуже давно. Це були конкурси з музики, стрільби, кінної їзди та мови, а також писання і поезії. Такі тести варто було б запровадити і в нас, коли людина йде на державну службу. Правда? В сучасному світі тестові завдання запровадили, як ви думаєте, де? Та в Америці, як завжди. В Україні тестові завдання почали провадити після Другої світової війни. І це, власне, були навчальні заклади.
З англійської це слово означає випробування, тому не дивуйтесь, якщо запитання на тестових випробуваннях будуть складними. Сьогодні вже багато шкіл запровадили тести при вступі до їхнього навчального закладу, і в одну з них ми сьогодні завітали. Що діти думають про вступні тести, зараз дізнаємось. Які вступні тести ти здавав?
Я здавав українську мову, українську літературу, математику та англійську мову.
Яке завдання було для тебе найважчим? Мабуть, завдання з математики. Яке завдання тобі вдавалось найважче, а яке найлегше?
Скоріше найважче це була англійська граматика, а найлегше українська.
Чому?
Бо мені українська більше подобається, ніж англійська.
Наприкінці навчання в 11 класі школярі здають зовнішнє незалежне оцінювання. Не знаєте, що це таке? Скоро дізнаєтесь. Якщо на цих тестових завданнях ви набрали багато балів, то зможете вибрати будь-який навчальний заклад і вчитись там, напевно, успішно, якщо пройшли такий довгий шлях екзаменів, співбесід та довгих навчальних ночей. Сьогодні я хотіла показати вам весь довгий навчальний шлях, який чекає майже кожну дитину. Це не випробування, це вимога часу. З вами була Яна Бей. Побачимось!
З вами студія «Рожеві окуляри», і ми говоримо про дітей 21 століття, про таких як я і ви. Наступний сюжет про акторку, модель, телезірку та просто надзвичайну дівчинку, яка одного дня прокинулась зіркою. Її звуть Вероніка Вишневецька, зірка кіно та телебачення з Варшави. Усе про її недитяче життя, усі плюси і мінуси популярності. Далі у сюжеті. Нещодавно до Львова завітала одна відома акторка. Вона знялась в безлічі серіалів і фільмів. Її запрошують до участі в рекламних роликах. Ну, все як завжди. Але є одне але. Їй всього лише 10 років, і народилась вона в Варшаві. В скількох ти фільмах знялася?
Uuu, 12 seriali, 2 filmy, 5 reklam, nie wiem ile wywiadów, interwiu, załatwiamy.
Навіть не знаю. 12 серіалів, 2 фільми, 5 реклам. Навіть не знаю, у скількох інтерв'ю, таких як зараз, я брала участь. І ще один раз я озвучувала рекламу сочків.
I raz podkładałam głos do reklamy.
Свою акторську кар'єру Веронка розпочала у 5 років.
У своєму першому фільмі я знялась у 2008 році.
Pierwszy raz grałam w 2008 roku Malinowski Partnerzy.
Це був фільм «Малиновський і партнери». Я там зіграла роль Беатки.
Grałam tam tak.
А скільки ти заробляєш?
Jak jest na przykład film, serial, to mi jakoś tak 350 za dzień, złotych za dzień zdjęciowy, a reklama to może być od 1000 do 4000 złotych, ale czasami są też takie za 20-30 tysięcy złotych, no ale to bardzo rzadko się zdarza.
Якщо говорити про фільм чи серіал, то 350 злотих за один знімальний день. А реклама – це може бути від 1000 до 4000 злотих. Інколи є навіть такі, що 20-30 тисяч злотих, але це трапляється дуже рідко.
А скільки годин триває зйомка?
To jest tak, dziecko może być na planie 6 godzin, ale jak rodzice się zgadzają, to może być 12 i tak różne.
Інколи може тривати 4 години, але по-різному. Взагалі дитина може зніматись не більше 6 годин, але за згодою батьків це може бути і 12 годин, по-різному.
I raz miałam właśnie tak, że byłam 12 godzin na planie <clears throat> i pod koniec mi kazali, musiałam się przebrać w piżamę i udawać, że śpię.
Одного разу я знімалась протягом 12 годин, і в кінці мені сказали передягнутись у піжаму і вдавати, що я сплю. Ну але, розумієш, положили мене в ліжко, вдягнули в піжаму.
No ale rozumiesz, do łóżka mnie położyli, przebrali w piżamę, no to co, nie spać?
Ну то що, не спати? А то вже було пізно, ну я й лягла у ліжко і заснула.
Późna godzina była, no to się położyłam i zasnęłam.
А який із фільмів ти вважаєш найуспішнішим?
«Боксер».
Bokser, tam było bardzo fajnie.
Там все було дуже гарно. Цей фільм навіть дістав нагороду в Каліфорнії за монтаж.
Poza tym ten film dostał nagrody za montaż.
А яку роль ти зіграла у цьому фільмі?
To był film o Przemysławie Salecie, znanym bokserze polskim, który robił karierę w świecie, a jego córka miała niewydolność Właśnie ja grałam tą dziewczynkę.
Цей фільм був про Пшемислава Салету, відомого польського боксера, який робив світову кар'єру, а його дочка мала ниркову недостатність. І я, власне, грала цю дівчинку.
У тебе дуже багато роботи. Чи маєш ти час на школу, на друзів?
Tak, oczywiście, ja dostaję najlepsze oceny w szkole, dlatego bardzo lubię A na przyjaciół bardzo dużo czasu dostaję.
Так, звичайно, у школі я дістаю найкращі оцінки, дуже люблю ходити до школи. І на друзів маю багато часу, особливо влітку. Ми постійно на велосипедах гуляємо, на вулиці.
W lato to w ogóle cały czas na rowerach, na dworze. No choć w takie dni też i koleżanki do mnie przychodzą, i ja do nich.
І в такі дні теж. То подруги до мене приходять в гості, то я до них.
Про що ти мрієш?
Ja chcę być aktorką, bo to mi się podoba, ale zainteresował mnie niedawno kosmos i chciałabym też być, wiesz, pracować w NASA lub coś takiego.
Я хочу бути акторкою, бо це мені подобається, але недавно мене зацікавив космос. То я б теж хотіла працювати в НАСА або щось подібне. Але не хочу кидати акторську діяльність, бо дуже мені подобається це.
Ale nie chciałabym tego odłożyć, bo bardzo mi się to spodoba.
Що тобі подобається у нашому місті і чи взагалі воно подобається?
Oczywiście, że się podoba, jest bardzo pięknie.
Звичайно, що воно мені подобається. Місто є дуже гарним.
Podobają mi się te...
Ви маєте старовинні будинки. У нас в Варшаві таких немає.
Macie takie starsze budynki, w Warszawie u was tego nie ma, jedynie gdzieś tam na Starówce, ale to odbudowane.
Хіба що на Старувці, ну, у старій частині міста. Але це все відбудоване.
Ale tak naprawdę to bardzo ładnie tutaj jest, oprócz tych, że tak się wyrażę, kraterów na drogach.
Але насправді мені тут дуже подобається. Крім хіба що тих кратерів на дорогах.
<laughs>
Вероніка, я бажаю тобі, щоб ти завжди була щаслива, здорова, а головне – успіхів в твоїй кар'єрі.
Dziękuję tobie, Julia, i życzę tego samego i mam nadzieję, że przyjedziesz w końcu do Warszawy.
Дякую тобі, Юля. Бажаю тобі того ж самого і сподіваюся, що ти нарешті приїдеш до Варшави.
A dla twoich okularów
А для рожевих окулярів бажаю, щоб всі-всі-всі, навіть з цілого світу, навіть з Південної Англії чи з Америки, дивились цю передачу, бо це справді гарна програма.
chcę, żeby zawsze wszyscy, wszyscy, nawet z całego świata, nawet z Anglii Południowej czy z Ameryki, oglądali ten program, bo to jest naprawdę bardzo fajny program.
Веронка Вишнівецька є улюбленою гостею на телебаченні. Її запрошують на інтерв'ю в різних програмах чи до участі в модних показах. Одним словом, зірка. Але поміж тим вона залишається звичайною дитиною. В неї багато друзів і безліч мрій. А ми продовжуємо дивитись на світ крізь рожеві окуляри. Тільки те, що вам цікаво, і лише най-найкраще для вас, діти 21 століття. Останній сюжет про наших друзів, про тих, хто живе разом з нами, хто не скаржиться на нас, не перевіряє щоденник, не бавиться вашими іграшками без дозволу, слухає вас завжди, лише годуйте його вчасно. Домашні улюбленці нового покоління. Про те, чи можна приручити диких звірів, які тваринки користуються популярністю останні 10 років, ми знаємо все. І навіть хто така чупакабра і де вона живе. Не перемикайте.
Якщо б ви обрали собі друга тваринку, то хто б це був? Навіть у 21 столітті, як і колись, більшість каже, що собачку. Хоч дехто більше полюбляє котиків. А є люди, які взагалі мають павуків, змій і багато інших тварин. Я думаю, що друга треба обрати до душі. Яка б тваринка це не була, правда? Сьогодні ми зустрінемося з людьми, які вибрали собі у друзі собак. Всі вони дуже пишаються своїми улюбленцями. Кожна собака для його господаря найкраща. І зараз ми у цьому переконаємось. Привіт, Орест! Рада бачити тебе та твоїх улюбленців. Скажи, якої породи твої собаки?
Порода називається англійська борза, грейхаунд.
А чому ти вибрав саме цю породу?
Чому саме цю породу? Тому що сам колишньому спортсмен і так само ті собаки є спортсменами. Вони за своїх 7 і 8 років взяли участь в багатьох змаганнях і виставках, на яких займали призові місця, дуже часто перші.
Oh, the moon was full. It was starting to snow, and I wish you said, I don't want you to go.
Як вони потрапили до тебе?
Побувавши випадково на полюванні з такими собаками, мене запросили подивитись на випробування, як проходять з цими собаками. Мені вони дуже сподобались, можна сказати, я ними запалився, почав цікавитись, і мій товариш вирішив подарувати мені цуцика такої породи.
А який у них характер?
У них дуже позитивний і хороший характер по відношенню до людей.
Оля, твоя собака така велика, скільки вона важить?
Ну, важить він 90 кілограм.
Його бояться, коли ти йдеш з ним по вулиці.
Кожен просто відбігає від мене з тою собакою, але насправді собака є спокійна, не агресивна, можна сказати, не реагує ні на що.
А що це за порода?
Порода є бордоський дог, звати Левко.
Вони вибагливі?
Вони не вибагливі, але їх треба мити, чесати завжди, вигулювати по пару раз на день.
Чим ти їх годуєш?
Я годую собаку кормом, спеціальним кормом для собак таких великих, як він. А найбільше, то я там думаю, ну, консерви собачі, м'ясо якесь там, по-різному.
Скільки років живуть такі песики?
Порода цих собак живе до 8 років, ну, але бувають випадки там 6-7, дехто може до 10 дожити.
Взагалі я люблю тварин, а сьогодні полюбила іще більше. Думаю, ви також. Сьогодні я розповіла вам лише про дві породи собак, але насправді їх є дуже багато. Ну все, я побігла просити маму, <laughs> щоб купили мені цуценя. Ну все, я побігла просити маму, щоб купили мені цуценя. Як думаєте, погодиться? Тримайте за мене кулаки. З вами була Ненсі Бей. До зустрічі!
І вже традиційно, після гарного та насиченого ефіру, ми підготували для вас класне, а головне смішне відео на тему «Діти 21 століття». Які вони, що вони витворяють і до чого додумуються. Одним словом, дивіться і регочіть.
Ну от, і ця програма завершилась. Я думаю, знаю і обіцяю, що наступна програма буде не менш цікавою і суперською. Усі новини читайте на нашому сайті, а також дивіться програми. З вами була студія «Рожеві окуляри» і я, Юлія Маївка. Для вас просто Юля. Ми ж друзі. Па-па!
Подивитись, будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.